Доброго вечора, шановна громада. Кисельов Юрій Феодосійович, вінничанин і патріот. Хочу внести ясність з вислову Вінницька Республіка чи Вінницька Народна Республіка. Хочу пояснити вам, звідки це було взято. В суботу я зі своєю дружиною вийшов на підтримку обласної ради, вірніше, на підтримку людей, які зібрались святка, на підтримку святка. І після того, як ми увійшли в обласну раду, на другий поверх, до речі, на другий поверх, ми побачили, що ця вся влада, так звана, як крисаки, повтікала. Ми зайшли в сесійну залу з моєю дружиною, яку звати Світлана. Там вже було багато народу, і ми вирішували деякі питання. Вона присіла коло дівчат, які знімали все, що відбувається в сесійній залі. От моя дружина Світлана Кисельова в шутку сказала: ось дивіться, влада повтікала. Ну що ж, Вінницька республіка. От з цього вони і зробили. Оце шоу, яке зараз відбувається і в інтернеті, і де завгодно, в пресі всякій. Вінницька республіка – це вислів моєї дружини, яка сказала це в шутку, і всі засміялись з цього. Тому що влада ця паскудна, вонюча, повтікала. І на чому повтікала? На броньованих автомобілях і на швидкій допомозі, яка вивезла Олійника. Слава Україні!
Так, шановні громадяни, я извиняюсь. Я Лисаков Виктор Дмитриевич. Сам я русский, мама украинка. Вы чуєте? Хорошо. Я за Василий. Но это популяризм, который каждый кричит, мне противно. Я не понимаю это вот все. Вот. Прошу говорю, мама, мы каждый должны стоять за себя, каждый имеет свое собственное чувство собственного достоинства.
Передайте другу. Передайте другу.
Потому что Я извиняюсь, ребята. Я пьяный, хорошо.
Шановні вінничани, побратими, я це той сепаратист, який вийшов, щоб підтримати ті майдановські гасла, ті майдановські починання, за що гинули наші люди. Я хотів, як мирна людина, прийти на сесію, так як я хотів подивитися, хто буде голосувати, як голосувати мирно, без нічого, з документом. Натомість мене ті тітушки, міліція побила. Один тітушка прийшов, сказав: уйди, старик, я тебе вб'ю. Я звернувся до капітана міліції, кажу, от ця людина мені тільки що погрожувала. Задержіть його. Міліціонер каже, ні, там жінку чуть не вбило. А я кажу, то що ви чекаєте, щоб мене чуть не вбили? Чи я кажу, задержіть. Але мої побратими допомогли, піймали цього тітушку, завели, я написав заяву, я тепер буду дивитися, як міліція викрутиться з цієї ситуації, коли я, мирний громадянин, написав на тітушку, яка стояла коло міліції. І це ж ясно, що ті тітушки, вони як ті, вибачте, дівчата легкої поведінки по визову. Мало того, влада, яка проходить вже після Майдану, в них ці телефони є. Ці тітушки завжди виконують цю грязну роботу, щоб побити людей. Тепер ще одне, є таке ганебне явище. Сьогодні дивлюся в інтернеті, на жаль, я працюю, я не міг бути днем, але дивлюся в інтернеті вже, що у нас у Вінниці антимайдан вже якби появився, у підтримку діючої влади. Це, я так подивився, що в робочий час оцих бюджетників, я вибачаю, що я так до людей, але вони як скоти, як барани, їх завели сюди, і вони прийшли розказати, що вони таки підтримують ту владу, їм, бачите, все хорошо. Бо в робочий час їм поставили і заплатили, і вони пішли. Я хочу сказати, все повторюється. Це ті люди, які, цей антимайдан, як так називають, це ті люди, що ще чуть більше року назад цілували Януковичу руку. Ви пам'ятаєте таке ганебне явище, що в нас у Вінниці Януковичу цілували руку, отам, на тому місці. Ганьба, не там, верніше, ганьба тим людям, це вони думають, вони нас не поборять. Чому? Тому що у них закінчаться гроші скоро, бо не будуть їм платити. Я вже написав у Фейсбуці, може нам, платникам податку, перестати платити податки, щоб не було тим бюджетників за що. Але ж жаль, там є пенсіонери, є дійсно вчителі, порядні люди. А є такі, які по визову пішли в підтримку, вроді все так хорошо. Ми не за який розділ, ми не який поділ. Ми за те, щоб нашу владу вибирав наш народ, нормальні, розумні, не п'яниці, не зеки, як обично. Я вже не одну виборчу кампанію проходжу. Як тільки тюрма, так одобряють, кому не скажуть, хто президент, того вони одобряють, бо іначе Пачку чаю не дадуть. Наші люди гинуть, гинуть кращі патріоти, гинуть, як почалося, львів'яни, всі, хоча всі, нема що розділяти, зараз всі гинуть порядні люди, а вони користуються владою. Це вже неодноразово мене, я не публічна людина, не хочу, але мене просто вже, знаєте, розпирає із-за цього, що робиться в Вінниці. Зараз мені Гройсман, бачу по телевізору, розказує, що у Вінниці треба розібратися. Треба розібратися, чи є, тобто, чи він більше жене по телефону людей, чи ми витримаємо патріоти, які дійсно переживають за судьбу своєї країни, за своєї Вінничини, за своїх дітей і внуків, які мають жити в нормальній країні. Ми не роботящі, розумні люди. Ми працьовита нація. Невже ми маємо так жити? Жити, щоб наживався Рошен, і ви знаєте їх всі ці прізвища в Україні, їх вже, я вибачаюсь, їх дуже мало цих багатіїв, щоб ділити таку велику країну. На жаль, не дають вони нам, цим людям, не дають ні жити. Ми ж не хочемо, щоб хтось у когось забрати. Ми хочемо чесно працювати, чесно отримувати свою заробітну плату, щоб вона була достойною, щоб ми могли не тільки працювати, могли відпочити, могли залишити своїм дітей, могли вивчити. Невже ми, обикновенні прості люди, не можемо навчати своїх людей де хочемо, не тільки вони в Гарвардах, а зараз вони по телевізору кажуть, от дивіться, це ж люди, які закінчили Гарвард. А ми можемо, хоч проста людина тут з Вінниці, навчити свою людину в Гарварді чи десь там за ті гроші. Ми скоро не буде ті копійки, які ми отримуємо. І крім того, ми ділимося, ніхто не ділимося, складають, я дивлюся, скільки людей діляться, останні копійки віддають для того, щоб наші побратими там в АТО, щоб вони не замерзли. Ви представте собі, я колись говорив, от як боролися оті українці в 30-х роках, коли їх голодом морили, коли вони в лісах ховалися, без опалення, без... Як їм було важко. І все життя в цій Україні важко. Золота земля. Да. І отаке. Хотілося б сказати, що люди, знаєте, що от Верховна Рада зараз там розказують, що, вибачте, їх же народ вибрав у Вінниці. То Верховна Рада, яка не змогла, не побачила, що там більшість регіонів, розпустилася і почали вибирати других. Правда, виборча система була не така, як треба, але вибрали других. А у нас що? У нас партія регіонів як була при при владі в обласній раді, як була в міській раді, так і залишилася. Залишилася, і вибори не на часі. Ну, я розумію, що при такій виборчій системі вони знов за гроші прийдуть. Тому треба змінювати систему. Тому треба дивитися, як кожне падло, яке ми за свої податки вибираємо його депутатом. Депутат – це не щось таке, пан, це той, за який ми за свої копійки податки отримуємо для того, щоб він нажимав пальчиком на ту кнопку, яка б покращувала нам життя. Не просто піарився, хто в яких ботинках, хто в яких туфлях виходить на цю, як, трибуну, а щоб виконував наші завдання, наші побажання. Тому я не хочу багато говорити, я просто хочу сказати, в тому, що ми, те, що ми таке вибираємо, ми самі таке вибираємо, значить, може і ми, в частності винуват, потрібно чуть ли не на колінах до кожного йти пояснювати, роз'яснювати, що люди добрі, вибирайте людей, які б могли відстоювати ваші права. Слава Україні!
Слава Україні! Шановне товариство!